Христос воскрес! Високопреподобні отці, преподобні брати і сестри у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі. У цей великий день в історії людства хочеться пригадати ці перші слова, які промовив Господь наш Ісус Христос після того, як Він воскрес. А саме Він промовив до своїх учнів: «Мир вам!» До учнів, котрі перебували у неймовірному страху, великому розчаруванні та загрозі неминучої смерті. Дорогі у Христі, якими ж близькими та зрозумілими є ті відчуття, котрі переживали учні для нас сьогодні, для нашого народу, котрі переживаємо неймовірні терпіння, пов'язані із цією жахливою війною. У цей рік, що минув і вже другий розпочався, ми зазнали, як промовляє блаженніший Святослав у цьому якраз великодному зверненні, стільки болю і травм, стільки поранених, полонених, зниклих безвісти, покалічених у кожному куточку нашої України, скільки загиблих, що деколи ми вже просто з болі не можемо і взиваємо до Господа словами псалмоспівця: «Боже мій Боже, чому ти мене покинув?» Саме ці слова також якраз промовляв і молився Господь наш Ісус Христос, коли висів на хресті. Подібні слова промовляє людина у стані цілковитого розпачу, коли втрачає усяку надію, всяке сподівання на визволення, допомогу чи принаймні полегшу у своїх стражданнях і терпіннях. В такому стані людині здається, що все втрачено. Дорогі мої, саме тоді приходить Господь і промовляє як до своїх учнів, дорогі мої, також і до нас всіх: мир вам! Стається подія, котра докорінно міняє напрямок людської історії. Це світле та радісне свято Воскресіння і життя відкриває перед нами велике таїнство перемоги, перемоги радості над смутком, правди над неправдою, добра над злом, життя над смертю. Розп'ятий Господь живе. Добрий пастир, замучений на смерть, але царює повіки. Христос воскрес, радість вічна.
Христос прийшов до учнів і якраз дає те, чого вони найбільше потребували у цей момент. Добре відав, чого потребує і прагне людське серце в такому стані. Господь добре знає, чого потребує наш народ, наша багатостраждальна батьківщина. Звичайно, дорогі мої, миру, миру і ще раз миру. У Святому Писанні ми знаходимо чимало доказів і підтвердження того, що коли люди просили, вони отримували. Коли благали Господа, Господь зглянувся над ними. Чого просили у молитві, їхня молитва була вислухана. І у сьогоднішній час, той непростий час, який ми, дорогі мої, переживаємо, у цей день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і ми просимо, дорогі мої, і не маємо жодного сумніву, Він дасть нам про те, що ми будемо просити. Бо коли заповідав своїм учням, що Він має відійти, вони засумували. Він дає їм якраз надію і заспокоює їх. Чого б ви тільки не просили в Отця мого, Він дасть вам в моє ім'я. Просіте, Він говорить, і отримаєте, і щоб радість ваша була повна. У ці дні, коли, напевно, кожен з нас, чи в розмові, чи навіть глибоко у своєму серці запитується, коли прийде кінець. Дорогі мої, нам тяжко відповісти на це питання остаточно, хоча, щиро говорячи, нещодавно повернувся один наш парафіянин з фронту, і ми дуже довго розмовляли, розмовляли, і він каже, ви знаєте що? Я вже знаю точний день, коли закінчиться війна, але я вам того дня не скажу. А ми так всі раз, то було пізній вечір, а ми всі, говоріть, говоріть, пане, говоріть коли. І він починає розповідати все. Дорогі мої, так воно чи ні, ми не знаємо. Але, дорогі мої, ми знаємо точно, що коли ми з Господом і коли ми будемо, як люблячі діти, просити свого батька, те, чого ми найбільше потребуємо, скажіть мені, будь ласка, чи він нас не вислухає? Напевно, ще швидше, ніж цей наш парафіянин був засвідчений. Дорогі мої, на завершення від нашої монашої спільноти хочу щиро всіх вас привітати у цей непростий час світлим праздником Христового Воскресіння. Нехай сьогоднішня подія принесе у ваше життя більше радості, бо пам'ятаймо, смерть переможена, нам дарована надія, яка не проминає, нам дароване, дорогі мої, життя вічне.
І це все сталося завдяки Христовому Воскресінню. І, дорогі мої, нехай через те Воскресіння Господнє прийде на землі нашої батьківщини мир, той мир, про якого ми так просимо, особливо оцього Воскреслого Христа. Нехай так станеться. Христос воскрес!